Христос рождається! Браво! Друзі, хочу особисто привітати усіх із різдвяними святами. Різдво – це свято непросте. Це є свято, коли від хати до хати, від будинку до будинку, від підприємства до підприємства і просто на вулиці люди збираються і колядують. Дуже добре, що ми переживаємо в такий час, коли наша держава оновлюється, відновлюється. І ми бачимо, що люди направду звертаються і популяризують наше українське. Тому, власне, сьогодні ми тут зібрались, наголошу ще раз, не на концерт, а просто на спільну, гарну, веселу українську коляду. Коляду, яка прославляє Господа, який нам усьому допомагає.
Що ж, друзі, хвилюючий момент, мурашки по тілі вже помаленьку починають бігати. Я вам бажаю насолодитися тою миттю, запам'ятати її на все життя, а інакше і не може бути, тому що ви 100% її запам'ятаєте і ще розкажете своїм дітям. Згадаєте колись моє слово. Христос се рождає!
Ну що ж, нехай сьогодні лунає коляда!
Я думаю, найкращий початок, який тільки міг би бути. Друзі.
Разом з Хомою Олександром ми є ініціатори проекту «Життя без меж». Сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, зараз опинилися в скрай тяжких життєвих обставинах.
Отож, друзі, під час сьогоднішньої нашої коляди стінами Подолян будуть рухатися наші волонтери. Пампухи можете брати безкоштовно, але, звичайно ж, будемо вдячні за ваші благодійні пожертви. Вдячні за ці пампухи, які нам надав благодійний фонд «Подоляни» та Тетяна Чубак. Усі зібрані кошти сьогодні підуть на допомогу дітям з важкими формами інвалідності. Це будуть засоби першої необхідності. Нехай Різдвяний дух завітає у ваші сім'ї і дарує здоров'я, щастя та достатку. Христос рождається!
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові, нехай лине в кожну хату. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Не падає. Почесний консул Угорщини в Тернопільській області, президент благодійного фонду «Подоляни» пані Тетяна Чубак. Просимо її. Бурхливіші оплески, друзі.
Христос народився! Ой, дуже-дуже багато людей приєдналися до цього дійства, а це насправді дуже хороше дійство. Тому що колядка – це заклик. От тільки що ми проспівали «Дай нам щастя нашій ненці Україні». Я хочу сказати, що якщо стільки людей співає колядку і просить цього щастя, успіху, врожаю, не знаю, в колядках все саме позитивне, то воно повинно збуватися. Давайте продовжимо так далі колядувати, щоб нас почули не лише в Тернополі, а у Львові, у Києві, в Донецьку, в Сімферополі, в Одесі і перейняли нашу цю таку гарну традицію. Всіх святом, міцного здоров'я, щастя, успіхів! Христос народився!
Гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, із веселою колядою. Нехай Бог благословляє усі ваші родини, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, теплом і радістю зігріє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я з Різдвом Христовим!
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла. Христос рождається!
Ось в моїх руках свідоцтво про встановлення рекорду. Рекорду міста. Тут сьогодні фіксується рекорд міста Тернополя. Він вручається благодійній ініціативі «Життя без меж» і вам, як організатору, Андрію Костюку. Прошу.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.